На сході сонце вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми молотимо свій соняшник, який ми сіяли двадцять сьомого березня. І це той соняшник, якому мені в коментарях писали рано, ще навіть в південних областях рано сіяти. Але ось дивіться, які шапки. Дивіться, який гарний. Змолотим, результат буде в кінці відео, так що кому цікаво, дивіться до кінця. На цьому городі в нас трохи ворони виклювали, але то потеря не дуже велика. Надіємося, все буде нормально. Це один такий город, саме, що саме більше пострадав. Був мороз, до мінус семи навіть опускалось. Але ось такий результат ми маємо на сьогоднішній день. Сьогодні у нас шосте вересня. Так що, кому цікаво дізнатися результат, дивіться відео до кінця.
Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам.
Слава комбайнерам, слава жнивам. На обід вареники, квас в термосі, на душі неба синь, хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині, крутиться світ, жнива в Україні, погляд удалеч, де стигне земля, на фоні комбайна вся сила моя. Батько казав, і в мені те живе, поле це кров, бережи, як себе. Комбайни, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів.
Ну що, друзі, ми продовжуємо нашу роботу. Ось такий фон соняшника. Будемо дискувати тоді, коли трошечки висохне палка соняшника. Ось такі шапки. Комбайн Масей Фергюсон. Такий комбайн. Повторюсь, результати будуть в кінці відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, але не перемикайтесь, тому що ще в цьому відео буде дисковка. Тому для вас це буде всього лиш одна секунда, а для мене буде або три, або чотири дні. Так, друзі, ну що, для вас одна секунда, а для мене цілий тиждень майже. Дискуємо соняшник. Їду на черговий городик.
Пилюка стоїть страшенна. Так. Заїжджаємо. Все. Погнали. Дивіться, яка пилюка. Вийдемо на двір. Диски від компанії Велес Агро. А Г Д два і п'ять. два і чотири, вибачаюся. Ну що, ось. Ось маємо результат. Така палка соняшника. Такий результат непоганий. Але, звичайно, на деяких городиках навіть вириває таку груду, що сіяти по-любому не будемо. Треба чекати дощу, потім, скоріше за все, ще раз лущити, а аж тоді сіяти. Ось такий фон. Ну що, буду працювати, далі ще включуся.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна, сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу, о, бо я тракторист. І крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною Поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе. Мій трактор не просто, це стиль і імідж на панелі, іконка коло неї спінер, у бардачку ключі і сало в пакетах, і часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці в сланцях і в шипах. І хочеш, не хочеш, це наша порода, тракторист — це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг за мною, поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе. Так що, брате, не стидайся, сідай в трактор, не журись, бо на нашій рідній ниві кожен супергерой тракторист.
Так, друзі, ми продовжуємо свою роботу. Саме цікаве, як я говорив, буде в кінці відео. Скільки наш цей соняшник всипав. Ви, звичайно, пишіть свої догадки в коментарях. А соняшник нас всипав дві з половиною тони з гектара. І це на городиках. Це все кусочками, все городиками. Це два, дві з половиною тони. Вийшов у нас ось такий результат. Думаю, це навіть непоганий результат. Можливо, соняшник і всипав би більше, але ворони трохи виклювали його, і за того у нас так вийшло. Не знаю, може він би і три всипав, але що є, то є. Результат вже є написаний, так що... Так, так що так. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі обов'язково. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі.